262-й день повномасштабної війни окупантів проти України у Києво-Печерській лаврі моляться за Росію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив священнослужитель Михайло Омелян. Чоловік написав, що його дивують навіть не ті, хто молиться, а ті, хто проходить повз і чують це і мовчать. Окрім того, Михайло звернувся до учасників таких служінь із запитанням, цитую, «Невже не болить душа від того, що зробили російські окупанти в Бучі, Бородянці, Маріуполі, на Харківщині? Люди, доки ви будете підтримувати тих, хто належить до церкви окупанта? Наші захисники батьківщини віддають своє життя, захищаючи державу, а в УПЦ все ще досі моляться за Росію». Автор посту зазначив, відео отримав від випускника Київської православної академії, який, ідучи, зайшов у храм у Печерській лаврі. Нагадаю, Києво-Печерська лавра є власністю держави Україна та була передана в оренду на 50 років Українській православній церкві Московського патріархату.